Читаю книжки, які говорять про саморозвиток, блогінг і те, що зазвичай бояться сказати вголос. Сьогодні це книга «Витончене мистецтво забивати на все. Нестандартний підхід до проблем» авторства Марка Менсона у перекладі Антоніни Ящук. Це неофіційне читання, читаю вибірково, можливі додавання особистих суджень та інсайтів до змісту. Це частина Bezukh Production блогу про справжнє життя і самовираження без фільтрів. Тут ми говоримо про блогінг, сенси, адаптацію і шлях до особистого бренду в різних соцмережах. Чесно, просто і з людським теплом. Тож починаємо. Розділ перший. Не намагайтеся. Самовдосконалення і успіх часто йдуть у парі, але це не означає, що самовдосконалення дорівнює успіху. Наша сучасна культура вбиває нам у голови довбані позитивні очікування. Будь щасливішим, будь здоровішим, будь найкращим, кращим за інших, будь розумнішим, швидшим, багатшим, сексуальнішим, популярнішим, продуктивнішим. Хай тобі більше заздрять, хай тобою більше захоплюються, будь досконалим. Щоранку ще до сніданку легко спускай у карти золотий самородок на десяток каратів і в цей самий час ніжно цілуй і бажай гарного дня своїй дружині чи своєму чоловікові і не забудь зафігачити селфі. А потім застрибуй у гелікоптер і вирушай на свою чудову роботу, яка дає відчуття повної самореалізації, і берися до надважливих справ, бо тобі ще треба зробити власний внесок у порятунок планети. Але якщо зупинитися і гарно подумати, усвідомлюєш, що всі ці життєві поради, усі ці позитивні та щасливі меседжі популярної психології, якими нас звідусіль завалюють, насправді констатують те, чого в нас немає. Вони вказують і наголошують, що це треба вважати своєю персональною провиною і поразкою. Ви читаєте про те, як треба правильно заробляти грубі гроші, тому що вважаєте, що не маєте достатньо грошей. Ви стоїте перед дзеркалом і переконуєте себе, що ви красиві, тому що вважаєте, що ви недостатньо красиві. Ви дотримуєтесь порад, як правильно організовувати стосунки побачення, тому що вважаєте себе недолюбленими. Ви робите дурнуваті вправи на візуалізацію досягнення успіху, тому що вважаєте, що ви недостатньо успішні. Іронія в тому, що в результаті такої фіксації на позитиві, на тому, що краще і суперовіше, ми лише знову і знову нагадуємо собі, ким ми не є, чого в нас немає, ким ми мали стати, але не стали. Зрештою, по-справжньому щаслива людина не буде стояти перед дзеркалом і повторювати, що вона щаслива. Вона просто щаслива. У Техасі кажуть, малий пес найголосніше бреше. Упевнена людина не відчуватиме потреби доводити, що вона впевнена. Багата жінка не відчуватиме потреби переконувати когось, що вона багата. Просто у вас або щось є, або його немає. І якщо ви постійно мрієте про якусь річ, то раз за разом несвідомо проголошуєте «я цього не маю».
Усі ці чуваки з телереклами намагаються переконати вас, що ключ до чудового життя – це краща робота, крутіша тачка, ефектніша білявка чи надувний басейн для дітей. Світ постійно нашіптує вам, що шлях до чудового життя – це більше, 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 купуй більше, роби більше, май більше, будь більшим. Вам постійно капають на мізки, що вам усе капець як треба, без кінця. Вам торба як потрібен новий телек, вам здуріти можна як треба путівка на відпочинок олінклюзивніший, ніж у ваших колег. Вам сказитися, як треба купити оту офігенну брендову сорочку. І вам не жити без палиці для селфі. Чому? Я думаю, так. Якщо вам капець як треба купувати багато речей, це добре для бізнесу. Чудово, коли бізнес добре розвивається, але є проблема. Якщо капець як хотіти забагато речей, то під загрозою опиняється ваше психічне здоров'я. Ви надміру прив'язуєтеся до штучного і фальшивого. Життя перетворюється на гонитву за примарним щастям і задоволенням. А ключ до хорошого життя зовсім не в тому, аби хотіти більшого, а в тому, аби хотіти меншого. Капець, як хотіти тільки того, що є справжнім, нагальним і важливим. Є така властивість мозку, коли в нього засяде якийсь цвях, то доведе вас до сказу. А вже ж, вам знайома така картина, ви переживаєте через постійні конфлікти з кимось. Переживання вас вимотують, і ви починаєте допитувати себе, а чого ж я, власне, так переживаю? Тепер ви переживаєте за те, що ви переживаєте. О Боже, подвійне переживання. Тепер ви переживаєте за свої переживання і через це переживаєте ще більше. Так, де тут був коньячок? <laughs> Або вас легко розізлити, вас вганяють в раж найнікчемніші дурниці, і ви навіть не розумієте чому. І той факт, що ви так легко входите в раж, просто таки вганяє вас в раж. А потім, коли вас аж конозить, раптом починаєте усвідомлювати, що через постійну злість стаєте дріб'язковим і підлим. І це просто жахливо, це так жахливо, що ви починаєте злитися на себе. Ну от і що ми маємо? Ви злі на себе, бо не припиняєте злитися, що вас так легко розізлити. Ненавиджу цю стіну, зараз розіб'ю її лобом. Або ви весь час переймаєтеся, що треба робити все правильно. І врешті-решт починаєте перейматися, що так сильно переймаєтесь, або почуваєтеся винним щоразу, як зробите щось не так, і вас охоплює почуття провини за те, що весь час почуваєтеся винним. Або відчуваєте себе сумним і самотнім так часто, що тільки но про це думаєте, то відчуття суму і самотності охоплює вас ще більше. Ну що ж, вітаю в клубі людей, які потрапили в пекельну петлю зворотнього зв'язку.
Можливо, ви частенько туди потрапляєте, можливо, ви навіть зараз там. Боже, я постійно потрапляю у зворотну петлю, я просто лузер, я маю розірвати це коло, блін, я почуваюся таким лузером, коли називаю себе лузером. Дідько, я знову це сказав, бачиш, я такий лузер. А-а-а! Розслабтеся, аміго, вірите ви чи ні, але ці відчуття – одна з граней прекрасного людського життя. Почнімо з того, що мало хто з тварин на землі взагалі має здатність мислити, а ми, люди, можемо насолоджуватися такою розкішшю, як думання про думки. От я, наприклад, можу подумати, а чи не подивитися мені відео з Майлі Сайрус на Ютубі? А після цього одразу подумати, яке ж я все-таки чмо, якщо хочу витріщатися на Майлі Сайрус на Ютубі. Ах, це диво самоусвідомлення. І отут виникає проблема. Наше нинішнє суспільство звикле до чудес культури споживання соцмереж, глянь, моє життя крутіше за твоє, виростило вже ціле покоління людей, які вважають, що переживати такі негативні досвіди, тривогу, страх, провину – це погано. Дивіться, Фейсбук згодовує нам картинку, де всі навколо живуть просто в якомусь раю. Цього тижня одружилося восьмеро людей, а ще якийсь малолітній гопник щойно урвав два мільйони доларів на розробці мобільного додатка, який автоматично замовляє доставку туалетного паперу, коли у вас закінчується черговий рулон. А ти в цей час нидієш удома і чухаєш кота. І не можеш позбутися відчуття, що твоє життя ще більше лайно, ніж тобі здавалося. Хвороба під назвою «пекельна петля зворотнього зв'язку» перетинає епідемічний поріг. Ті з нас, хто вже підчепив її, надміру розчаровані, надміру невротичні, надміру нетерпимі до самих себе. Колись давно наші діди, коли почувались паскудно, думали собі: еге, щось мені сьогодні геть розвозить. Просто як оце коров'яче гівно. Ну, але що поробиш, таке життя. Піду но я далі згрібати сіно. А тепер? А тепер, якщо вам хоч на п'ять хвилиночок стало сумно, вас закидають триста п'ятдесятьма фотками цілковито щасливих людей, які, бляха, живуть неймовірним життям, і ви просто не зможете не подумати, що з вами щось не так. І саме в цей момент у нас починаються проблеми. Ми почуваємось погано, бо почуваємось погано. Ми почуваємось винними, бо почуваємось винними. Ми починаємо злитися, бо починаємо злитися. Ми починаємо тривожитись, бо починаємо тривожитись. Що зі мною не так? Коли ви забиваєте на те, що вам погано, то просто скидаєте із себе пекельну петлю зворотнього зв'язку. Ви кажете собі, почуваюся припаскудно, але кому яке діло? І тут вас ніби обсипають чарівним зоряним пилом. Кому яке діло? І ви припиняєте ненавидіти себе за те, що почуваєтесь припаскудно. Кількість речей, які ми бачимо або про які знаємо у наші дні, не обмежена. І у нас виникає необмежена кількість можливостей.
аби виявити власну недосконалість, непрофесійність, нікчемність. І це розриває нам мізки. Бажання мати більше позитивного досвіду саме по собі негативний досвід. І парадоксально, прийняття власного негативного досвіду – позитивний досвід. <laughs> Розумію, ця інформація зґвалтувала вам мозок, тому відпочиньте трохи і прочитайте знову. Бажання мати позитивний досвід – це негативний досвід. Прийняття негативного досвіду – це позитивний досвід. Філософ Алан Вотс називає це законом протилежного зусилля. Що більше ви намагаєтеся почуватися краще, то менш задоволеним стаєте. Бо спроби здобути щось означають, що саме цього щось вам бракує найперше. Що відчайдушніше ви прагнете бути багатим, то біднішим і нікчемнішим ви почуваєтеся. І не має значення, скільки грошей у вас насправді є. Що відчайдушніше ви прагнете бути сексуальним і бажаним, то бридкішим ви себе бачите, і неважливо, як ви виглядаєте насправді. Що відчайдушніше ви прагнете бути щасливим і коханим, то самотнішим почуваєтеся і байдуже хто поруч. Що відчайдушніше ви прагнете бути духовно просвітленим, то егоцентричнішим і пустішим стаєте у спробах піднестися до духовних висот. Тому не намагайтеся. Знаю, знаю, ви зараз скажете: Марку, це все так офігенно і чудово, але як же Лексус, на який я складав копійки до копійки? Як же неймовірне шоколадне тіло, яке я собі вимріяла? Слухай, та я купу грошей вгатив у той чудодійний засіб. А як же моя мрія про віллу над океаном? Якщо я перестану капець як хотіти це все, то я взагалі нічого не матиму. Ну а такого не хочеться нікому, правда? Правильне запитання. Ви помічали, що коли ви на щось забиваєте, то у вас воно краще виходить? Помічали, що людина, яка найменше вклалася в успіх, урешті-решт просувається якнайдалі? Помічали, що часом, коли ви нарешті перестаєте паритися, усе влаштовується? Закон протилежного зусилля не дарма має таку назву. Якщо ви перестаєте капець як хотіти чогось, усе починає відбуватися навпаки. Якщо гнатися за позитивом – це негатив, то гонитва за негативом породжує позитив. Біль, який ви переживаєте в спортзалі, породжує краще здоров'я, наповнює вас енергією. Поразки в бізнесі допомагають краще зрозуміти, що потрібно для успіху. Відверте визнання своїх слабкостей парадоксально робить вас упевненішим у собі і приємнішим для людей. Біль від відкритого протистояння породжує довіру і повагу в стосунках. Страждання від страхів і тривог допомагає стати сміливішим і наполегливішим. Продовжувати можна безкінечно, але ви вже й так усе зрозуміли. Усі справді важливі речі в житті досягаються через проживання пов'язаного з ними негативного досвіду.
Будь-яка спроба втекти від негативу, уникнути його, стримати, затюкати, тільки породжує гірше. Втеча від страждань – це і є форма страждань. Втеча від боротьби – це і є форма боротьби. Відмова визнати поразку – це і є форма поразки. Приховування того, за що соромно – це і є форма сорому. Біль уплетений у тканину життя, і вирвати його не лише неможливо, це призведе до непоправних руйнувань. Коли за цю нитку смикнути, решта ниток потягнеться за нею. Намагатися уникнути болю означає занадто перейматися болем. Натомість, якщо ви здатні забити на біль, то зупинити вас неможливо. Мабуть, ви особисто знаєте когось, хто в якийсь момент просто на щось забив, а потім раз і втнув щось круте. Може, таке навіть і з вами траплялося. Ви особливо не парились, а в результаті сягали небес. У мене теж таке було. Я відкрив бізнес в інтернеті і вже через шість тижнів заробляв стільки, що спокійнісінько звільнився з роботи фінансиста. Це моя медаль за забивання. А ось іще одна історія. Я продав майже все своє майно і переїхав жити в Південну Америку. Переймався? Ані трохи. Просто взяв і забив. Оці моменти, коли ми забиваємо, виявляються в нашому житті визначальними. Найкрутіші повороти в кар'єрі, спонтанні рішення покинути університет і стати барабанщиком у рок-гурті. Забити означає наплювати на всі найважчі випробування життя і просто робити своє. Але, хоча на перший погляд може здатися, що забити легко і просто, насправді це реальний баняк вареників під капотом. Не знаю точно, що означає ця фраза, <laughs> але забийте. Баняк із варениками звучить прикольно, тому хай буде. Ми надто часто в житті капець як переймаємося в тих ситуаціях, де по правді треба просто забити. Ми надто переймаємося хамовитою касиркою, яка нарешті сипанула пригорщу копійок. Ми надто переймаємося, коли скасовують улюблену передачу по телеку. Ми надто переймаємося, коли співробітники забувають детально розпитати нас про наші бомбезні вихідні. Коли люди починають уявляти, як воно постійно на все забивати, то малюють собі картинку безтурботної байдужості до всього на світі. Скелю бездушного спокою, об яку розбиваються всі шторми. Вони нафантазовують собі, якими хочуть бути. Людиною, яку нічого не колише і якій ніхто не указ. Але знаєте, як називають людей, які ні в чому не бачать сенсу і не відчувають жодних емоцій? Психопатами. Чому вам так хочеться видавати із себе психопата? Для мене цілковита загадка. То що ж насправді означає забивати? Ось вам три витонченості. Може, вони допоможуть дещо зрозуміти. Витонченість один. Забивати не означає бути байдужим. Це означає спокійно сприймати власну інакшість. Давайте по-чесному. Байдужий не означає крутий. Байдужий не означає впевнений. Байдужі люди неповноцінні і перелякані. Це лежні. Це тролі з інтернету.
Насправді люди часто намагаються бути байдужими, бо в житті занадто багато всім переймаються. Вони паряться, хто що скаже про їхню зачіску, тому вирішують не ходити в перукарню і навіть не розчісуватися. Вони паряться, хто що скаже про їхні затравлені погляди, тому ховаються за маскою сарказму і самовдоволеності. Вони бояться близько підпускати до себе інших, тому придумують собі, що вони особливі, унікальні самородки, чиїх проблем нікому ніколи не зрозуміти. Байдужі люди бояться світу і відлуння власних рішень. Тому важливих рішень ніколи не приймають. Вони ховаються у свою сіру, беземоційну нир... нирку. <laughs> Окей, залишу це. <laughs> Вони ховаються у свою сіру, беземоційну нірку, самозаглиблені, самозасмоктані і весь час силкуються відхреститися від нав'язливої штуки, яка намагається забрати в них час і енергію. Штуки під назвою життя. Бо життя це, знаєте, таке западло. В ньому не буває так, аби реально забивати на все. Чимось все одно доведеться паритися. Це вшито в нашу біологію. Увесь час про щось дбати, тобто паритися. Тому питання має стояти так. Чим ми будемо перейматися? І як ми можемо забити на те, що реально неважливе? Нещодавно один близький приятель моєї мами вициганив у неї круглу суму грошенят. Якби мені було байдуже, я звів би плечима, ковтнув би винця і завантажив чергову серію Великого вибуху. Вибачай, ма. Але ні, я страшенно обурився. Я просто оскаженів. Я вигукнув. Ні, ні, ми це так не залишимо. Так, ходімо до адвоката і судімося із цим покидьком. Ні, я не переймаюся, я просто зруйную цьому мудаку життя, якщо доведеться. Ось вам ілюстрація до першої витонченості. Коли ми кажемо «Опа-па, ану глянь, Марк Менсон забив», то не маємо на увазі, що Марк Менсон узагалі ні про що не париться. Якраз навпаки, ми хочемо сказати, що Марк Менсон не париться через дрібні неприємності, які виникають на його шляху до мети. Ось що справді класно. Оці всі подолання труднощів, готовність бути інакшим, вигнанці, відкинуті, усе заради цінностей, в які віримо. Ні-ні-ні, це не про мене, я пас. Я серед людей, які готові подивитись поразці в пику. Людей, які забивають на труднощі поразки, яких не збити з пантелику і не вивести з рівноваги. Людей, які просто сміються і далі роблять те, у що вірять. Бо знають, що це правильно, знають, що ця справа важливіша за них самих, за їхні почуття, за їхню гордість і за їхнє его. Вони забивають, але не на будь-що в житті, а на все, що в житті неважливо. Вони бережуть свої нерви для того, що реально цінне. Для друзів, для родини, для мети, для вареників, для одного-двох судів. І саме тому, саме через те, що ці хлопці і дівчата бережуть свої нерви тільки для великих важливих речей, Люди переймаються ними самими. Бо життя – це таке, знаєте, западло ще й ось чому. Ви не зможете стати людиною, яка для когось буде важливою і змінить його життя, і водночас не стати для когось іншого посміховиськом і проблемою. Просто не зможете, бо труднощів завжди повно. Не буває так, щоб їх не було. Є таке старе прислів'я. Хай би куди ви йшли, кінець один. Те саме з труднощами і поразками. Хай би куди ви йшли, на шляху вас чекає сто мільйонів мішків лайна. І це чудово. Головне не зійти з дороги або обійти те лайно. Головне знайти лайно, з яким вам буде приємно працювати. Витонченість два. Аби забити на труднощі, ви маєте перейматися чимось важливішим за труднощі. Уявіть, що ви стоїте в черзі на касу в супермаркеті, а перед вами старенька пані верещить на касирку, бо та не хоче приймати в неї купон на знижку на тридцять копійок. Чого ця пані так переймається? Це ж лише тридцять копійок. А я вам поясню. Мабуть, цій пані просто немає більше чого робити, крім як сидіти і цілими днями вирізати купони на знижку. Вона стара й самотня. Її діти, невдячні свині, ніколи не приїжджають до неї. Вона й пукнути не може без того, аби щось не заболіло. Пенсія в неї мізерна. І їй світить найближча перспектива померти в памперсі і переконання, що вона переселилася в казкове королівство. Тому ця пані складає стосиками купони. Це все, що в неї є. Вона – її купони. Це все, чим вона по-справжньому може перейнятися, бо їй більше немає чим перейматися. Тому, коли ця прищава двадцятирічна касирка відмовляється прийняти один з купонів, коли вона починає захищати свою касирську честь так сумлінно, як колись лицарі захищали честь своїх цнотливих дам, можете не сумніватися, бабцю заціпить. вісімдесят років переймань виллються на голову нещасної дівчини суцільним потоком, плюс ще й звичні старечі громовиці. А колись у мої часи і раніше дівчата були значно чемнішими. Проблема людей, які переймаються наліво і направо, наче роздають безкоштовне морозиво на дитячому святі, проблема цих людей у тому, що вони не можуть знайти в житті нічого більш вартіснішого. Якщо ви раптом усвідомите, що постійно надто переймаєтеся якимись дрібницями, які не дають вам жити, новою фоткою, яку ваш колишній виклав на Фейсбуці, тим, як швидко сідають батарейки в пульті від телека, тим, що ви знову пропустили розпродаж вологих серветок, дві упаковки за ціною однієї, це може означати, що у вашому житті не відбувається нічого такого, чим реально можна було б перейнятися. Тобто не вологими серветками чи пультом.
Якось один художник сказав, що якщо в людини немає проблем, то її мозок автоматично їх починає шукати. Із цього всього можна зробити висновок – знайти в житті щось справді важливе і сповнене сенсу – ось на що справді варто витрачати час і енергію. Бо якщо не знайдете чогось важливого, то так і будете перейматися дрібницями. Витонченість три. Усвідомлюєте ви це чи ні, але саме вам вирішувати, чим перейматися. Немає таких людей, які ніколи нічим у житті не переймаються. Наша природа така, що ми навпаки переймаємося занадто багатьма речами. Ви коли-небудь бачили, як дитя виплакало собі очі тільки через те, що подарована машинка виявилася не того кольору? Отож, не будьте як те дитя. Коли людина ще юна, для неї все таке нове і захопливе, і здається, що все таке важливе, тому вона схильна супер перейматися. Вона переймається всім і всіма, що про неї скажуть інші, чи передзвонить їй той хлопець, чи та дівчина, чи пасують шкарпетки до всього прикиду. Коли ж людина дорослішає, здобуває досвід і помічає, що час тікає мов пісок крізь пальці, то до неї доходить, що такі речі здебільшого мало впливають на життя глобально. Ті, чия оцінка так багато важила колись, більше з цією людиною не перетинаються. Відмови, які колись завдали стільки болю, як виявилося, обернулися на краще. Приходить усвідомлення, що люди не поспішають судити всіх за поверхневими деталями, і з'являється рішення не забивати собі мізки чужою думкою. Коли люди більш виважено обирають, чим їм насправді перейматися, це називається зрілість. Це гарна штука. Спробуйте її колись при нагоді. Зрілість настає саме тоді, коли людина досягає здатності перейматися лише тим, що справді того варто. А потім, коли людина стає старшою і досягає середнього віку, змінюється ще дещо. Енергії менше. Особистість закінчує формуватися і усталюється. Людина усвідомлює, хто вона така, і приймає себе цілком, навіть ті риси, які не дуже приємні. Дивовижно. Але після цього стає легше. Більше немає потреби перейматися всім на світі. Життя таке, яке воно є. Людина приймає його без прикрас. Життя звичайне. І кожна людина береже свої нерви, яких дедалі менше, на важливі для неї речі – родину, найкращих друзів, улюблену гру у гольф. І неймовірно, але факт – цього достатньо. Завдяки цьому спрощенню людина реально стає щасливішою, і то стабільно. На цьому все. Дуже дякую всім, хто дослухав це аудіочитання. Поділіться, будь ласка, враженнями, як вам, чи було цікаво, що хотіли б покращити. Для мене дуже цінний зворотній зв'язок. Ну і на цьому, звісно, ми не прощаємось з вами. До нових зустрічей. А, ще хотіла сказати, що я сьогодні захрипша, трохи соплива, але вирішила, що хм, витончене мистецтво забивати на все повинно впливати на мене, і тому записую, як є. <laughs> До нових зустрічей!